Гуси-лебеді. Жили собі чоловік і жінка. Та мали вони дочку і сина маленького. Зібрались раз батько з матір'ю на базар та й кажуть дочці: "Доню, ми підемо на базар. Бережи братика, не ходи з двору, будь розумницею. Ми купимо тобі хустинку". Батьки пішли, а донька забула, що їй наказували. Посадила братика на травичці під віконцем, а сама побігла на вулицю, загулялась, загралась. Раптом налетіли гуси-лебеді. Підхопили хлопчика, понесли на крилах. Повернулась дівчинка. Глядь, братика немає. Ахнула, кинулася туди, сюди, немає. Вона його кликала, сльозами заливалася. Примовляла, що погано буде від батька з матір'ю. Братик не відгукнувся. Вибігла вона в чисте поле і лише бачила, що метнулися далеко гуси-лебеді і пропали за темним лісом. Тут вона здогадалася, що вони забрали її братика. Кинулася дівчинка наздоганяти їх. Бігла, бігла, побачила, стоїть піч. "Грубка, пічка, скажи, куди гуси-лебеді полетіли?" "З'їж мого житнього пиріжку, скажу". "Стану я житній пиріг їсти. У мого батюшки і пшеничні не їдяться". Піч їй не сказала. Побігла дівчинка далі. Стоїть яблуня. "Яблуня, яблуня, скажи, куди гуси-лебеді полетіли?" "Поїж мого лісового яблучка, скажу. У мого батюшки і садові не їдяться". Яблуня їй не сказала. Побігла дівчина далі. Тече молочна річка в киселевих берегах. "Молочна річка, кисельні береги, куди гуси-лебеді полетіли?"
Поїж мого простого киселька з молочком, скажу. У мого батюшки і сливочки не їдяться. Довго вона бігала по полях, по лісах, день хилиться до вечора, раптом побачила їжачка. Хотіла його штовхнути, але злякалась наколотись, та й питає його. Їжачку, чи не бачив часом, куди гуси-лебеді полетіли? Он туди, показав їжачок. Побігла, раптом бачить, стоїть хатинка на кур'їй ніжці. У хатинці стара баба Яга, а на лавочці сидить братик, грає срібними яблучками. Побачила його сестра, підкралась тихенько. Взяла братика і побігла. Баба Яга побачила та й кричить: Гуси-лебеді, летіть в погоню, сестра братика забрала. Сестра з братиком добігла до молочної річки, бачить, летять гуси-лебеді. Річка, матінка, заховай мене. Поїж мого простого киселька. Дівчинка поїла і спасибі сказала. Сховала річка дітей під берегом. Гуси-лебеді не побачили, пролетіли повз. Дівчинка з братом знову побігли. А гуси вернулися назустріч летять, ось-ось побачать, що робити, біда. Стоїть яблуня. Яблуня, матінка, заховай мене. Поїж мого лісового яблучка. Дівчинка скуштувала, от яблунька й накрила їх своїми вітами. Гуси лебеді не побачили, пролетіли повз. Дівчинка спасибі сказала і далі побігла. Біжить, біжить, вже недалеко залишилось. Тут гуси-лебеді побачили її, загоготали, налітають, крилами б'ють. Того й гляди, братика з рук вирвуть.
Добігла дівчина до печі. Грубко, матінко, сховай мене. Поїж мого житнього пиріжка. Дівчинка швидше пиріжок в рот, а сама з братиком в піч. Гуси-лебеді політали, політали, покричали, покричали і не з чим відлетіли до баби Яги. Дівчинка сказала печі спасибі і разом з братиком прибігла додому. Вимила братика, причесала. А тут і батько з матір'ю прийшли з гостинцями.